Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Оно розсада моїх томатиків, перцю, баклажанів зростає. Наразі тільки я десь буквально з півгодини тому отаково відчинила, повідчиняла розсаду, бо, друзі, у нас дуже було холодно, навіть зранку дуже холодно, зранку було 9 градусів. Я обично відчиняю десь о 8 розсаду, але сьогодні, ну ось недавно прямо відчинила. Сусіди ще досі спанбон не прибрали, полуничку зачиняли отаково дві ночі. Я свою полуницю, якщо чесно, не зачиняла. Томати ті, що я пікірувала, вони в мене зачинені були що ту ніч, що ту ніч клійонкою у два слоя, в мене сотка, це рукав. І оці томати те, що були висіяні прямо в ґрунт, таково ріденько, щоб не пікірувати. До речі, друзі, отак це я сіяла перший раз. Тепер буду сіяти кожен рік так. Мені дуже сподобалося. То, що я там то пікірувати, з тими стаканчиками носитися, ні, не хочу. На слідуючий рік буду оце отаково тільки робити. По-перше, воно не треба пікірувати. Добрі ніжки, погляньте, ось товстенькі ніжки, все добре. Погляньте, як для розсади не тепличної, а от парникової, то це я вважаю добре. То в теплиці такі там товстенні ножки обично, а у парничку трохи другі, але все одно, ось погляньте, добра розсада. Є насіння, які швидше посходили, ось вони вже якби була дуже тепла погода, ось половину парничка я б вже в відкритий ґрунт би і <clears throat> повисаджувала. Помічник мені, ось, Майсянчик, Майсян, мій сонечко таке, тепленько вже, ой, тепленько. А ці ось, бачите, трохи менша розсада, бо вона пізніше зійшла. Там воно спочатку теж трохи пізніше зійшла. Ой, коліно болить, друзі. Ну, це трохи потім розповім. Так, ось, погляньте, саме найпізніше посходили, але вони теж, погляньте, які вони товстенькі. Товстенькі, отако десь 5 сантиметрів насінину від насінини я сіяла, і бачите, як добре воно оце все. Ось вже, погляньте, такі вже ж готові до висадки, теж ось ніжки товстенькі. Погляньте. Хоча дуже багато тут сортів, іменно тих, у яких дійсно тоненькі ніжки. Бо, ну, я знаю, ви розумієте, той, хто Часто займається томатами, той знає, що є такі томати, у яких ніжка товстенька, це у низькорослих, а є такі, яких ніжка тоненька, це у високорослих. Але є й такі, що більш тоненька, а є більш така, що більш товстенька ніжка. Це зависить не від того, як вхажувати, а від самого сорту. То отакого. Так, ці ночі <clears throat> у нас на Дніпропетровщині, в частності в Кривому Розі, там, де я проживаю, були дуже холодні. Мінусу не було, але була така, сьогодні вночі я вставала, було плюс 3. Це десь біля третьої, чи біля третьої, чи біля четвертої ночі така температура. І минулої ночі так само було. На цю ніч вже більш вища буде температура. То так. А, друзі, ще я не сказала, ось перчики, баклажани у мене тут в торфяні стаканчики посіяні, посаджені верніше. То тут була накрита в один слой клейонкою парничок, але ці дві ночі я зачиняла іще зверху цієї клейонки спанбонд складений у два слоя, щоб воно не померзло. Бо, по-перше, помідори, вони не так дуже до холоду, вони більш привикші до холоду. А от перець і баклажани, вони зовсім не люблять низьку температуру. Там чуть що, зразу то листя крутить, то жовтіть, то опадає листя, то ще щось. В мене, тим паче, хто з нами давно, знаєте, я трохи там прогавила і мої томатики трохи підсмажилися, було таке діло, не своєчасно відкрила парничок, то попадали декілька листочків нижніх. А це воно, бачите, так підростають, підростають. Монгольський карлик, це що в мене на дворі, ось теж в парничку, там в мене на підвіконні ще є. Але це тут ще я отаку на цьому. Ось, погляньте, які вже величенькі. Ой, це трава, це трава, це не помідор. Ось, погляньте, яка краса. От, дійсно, дуже люблю цей помідор. По-перше, за ним і не треба не підв'язувати, не пасинкувати. І він дуже-дуже плодовитий. З куща можна зібрати хтось зна скільки. Як добре вхажувати, то можна зібрати там дійсно хтось зна скільки цих томатів. Ще, друзі, хотіла показати вам трояндочки. Ці, що я висаджувала чубучками, це ще влітку. Ті, що восени я висаджувала, я не знімала пляшечки, а ці, що влітку, то я познімала пляшечки, але на ці дві ночі я на ніч, іменно на ніч я пляшечками зачиняла, потім отаку, бо як вже тепленько більше, день, сонечко, то відчиняла. І одна із трояндочок ось наразі вже випустила такий бутончик, щоб квітнути, то вже подивимося. Бо, друзі, якщо чесно, я тут багатенько висаджувала, прийнялося три, я тут і білі, і жовті, і червоні, ну, в общем, всілякі висаджувала.
Але оце, ну, подивлюся, що прийнялося, бо я не записала, якщо чесно, деякі я повисівала. Так, ще там мені вже багато питань задають, чи не померзло у вас щось. Так пробігла, друзі, продивилася, вроді не померзло. Черешні, ось о. Ну, все одно у нас той мороз, отой, що був мінус 3 вночі, ото якраз він трохи дав жару, бо, бачите, не так багато. Хоча все одно вона пов'язалася. От, ну, пов'язалася. Я не кажу, що її зовсім нема, вона є. Вона в мене кожен рік добре родить, але в цьому році трохи менше, бо було мінус 3 вночі. Абрикоска. Абрикоска, ну, абрикоска, та ні, все добре, друзі, пов'язалася. Хоча вона якось місцями. Ось є гілочки, які прям погляньте, ось просто усипані абрикосками. Воно, усипані. Ось гілочки усипані. А є ось гілочка тут, ось ні одної немає. Воно, ось воно є. Ось, погляньте. Воно, погляньте, ціла купа. Бачите, ні, абрикос добряче нав'язалося. Полуницю думала, друзі, сьогодні вже підживлювати, але ні, вітер холодний, бачите, мене розвіває волосся. І погляньте, на дворі, на градуснику я дивилась, 21 градус тепла, але я ось в такій теплій кофтинці, мені не жарко. І на ногах погляньте, ось, мені не жарко. От не жарко, вітер такий прям аж, ух, як наче морозом дає. Ну, ось вишня. Отак пов'язала. Вона в мене, в принципі, теж постійно плодоносить добряче. Ну, я не скажу, що вона у цьому році померзла. Погляньте, зав'язалася. Багато й пустоцвітів, але дуже багато ягід. Ну, подивимося, як воно надалі себе поведеться, ця вишня. Наразі то отаково. Так, полуничка. Полуничка, це що мені моя дорога підписниця мені подаруночок вислала. Це в мене тут Азія і Полка. Усі кущики поприймалися і навіть повикидали вже квіточки. Ще не квітнуть, бо вони ще тільки недавно поприймалися. Але ось погляньте, скільки квіточок. Клас. Я дуже довольна, дуже дякую. Дуже дякую вам, дорогенька моя. Дуже дякую, класна полуничка. Подивимося потім, яка буду показувати потім, як вона буде надалі зростати. Так, ось у мене полуничка, це моя смесь бульдога з носорогом, я її називаю, бо це все, що залишилось від Того у нас у минулому році дуже багато хруща було. Перший раз в моєму житті, але багато повигризав той зараза. І оце все, що залишилось, я сюди до купки її пересадила восени. Вона добре квітне, почала потрохи зав'язувати вже плоди. <clears throat> Так, це пізній сорт Вікат. Це я замовляла ось у два рядочки. Теж почав квітнути буквально зі вчора. Тут в мене купчиха, це я теж замовляла. І ось раз, два, три, чотири кущики, це теж я досаджувала, ту, що мені пані Ірина вислала. І воно, почала вона квітнути. Це полуниця, це полуниця із суницею разом. Вона дуже-дуже солодка, хто не знає. Вона буває величенька, буває манюсінька, але її дуже багато на кущу. І вона не буває кислою. Прям ну ніколи не буває кислою, яка б погода б не була. Хоч дощі, хоч жара, хоч холод, хоч би що. Вона завжди, ну, така класна. І ось вже цей кущик, що я от-от посадила, яку пані Ірина мені вислала, вона теж, погляньте, вона теж воно вся в квітках. Ну, тобто, і вона в'яже дуже добре. Ну, все одно, друзі, оце на такій примірно стадії я починаю підживлення. Це буде підживлення і обробка від шкідників і захворювань два в одному. Але, друзі, я сьогодні не буду цього робити, бо ще сьогодні, ну, не така тепла погода, щоб це робити. В принципі, ще й тиждень можна почекати, поки температура налагодиться, і можна буде її підживлювати. Це я тим кажу, хто, в принципі, за мною все робить. Це не обов'язково робити сьогодні або завтра. Ну, я планую завтра робити. Якщо в мене буде час, то я буду робити, обов'язково вам запишу відео, покажу, як це я роблю, чим це я роблю. Хоча в мене і з минулого, і позаминулого року є відео. Ви, кому цікаво, пролистайте або почекайте, завтра все одно вийде це відео. <clears throat> То я сьогодні хочу взяти шлангу та добряче залити. Завжди підживлюю усе тільки після доброго поливу. Як мене вчив тато, треба брати оцей палець вказівний, і якщо він отак добре, як в масло, входить палець в землю, оце тоді досталь поливу для того, щоб підживлювати, що томати, що перець, що огірки, що полуниця, ну, в общем, любі культури, щоб було дуже-дуже прям добре пролито. Тільки тоді я вже починаю підживлювати. Так, ось тут у мене огірочки я посіяла у неділю. У неділю перед, я вам казала, перед тим, як іти на кладовище до своїх близьких на поминальний день, ми завжди в нашому регіоні, ну, багато кого я знаю, ми перед тим, як іти на кладовище, Сіємо огірочки. То кажуть, скільки людей піде на кладовище, стільки людей, скільки буде огірочків у городі. Якось, ну, якось отак. І дуже багато людей мені так теж написали. Дуже багато кажуть, що треба наоборот після кладовища, після того, як прийдемо з кладовища, сіяти. Ну, це в кожному регіоні, я дивлюся, по-різному. Деяких такого і не чули, і не знають. Ну, друзі, напишіть, в кого як. Бо, ну, дійсно, мені вже пишуть з усієї нашої величезної України, то у кожних регіонах все по-різному, все по-своєму якось. Навіть, ну, дуже багато було коментарів по поводу того, що от у нас усі ходять на кладовище, ми там поминаємо, ми там кладемо цукерочки, печиво, там, що хто, пасочки там на могилки своїх рідненьких, а дуже багато там бігають діточок, збирають, оце все. Це не то, що там у дітей немає цього, у нас так заведено. І я манесенька була, мені теж було цікаво, ми з моїми подружками, з друзями бігали з торбами, збирали ці цукерки, хто більше назбирає. Хоча вдома у кожного було там ого-го, ціла купа цих цукерок. Ну, у нас так заведено. У нас не заведено давати в руки, от хтось там писав в якомусь регіоні, це так. Ну, ми помімо того, ми і так в руки роздаємо, і помімо того ми кладемо на могилки до наших померлих. Ми носимо віночки чи корзинки. Знаєте, хтось там за екологію безпокоїться дуже сильно. Знаєте, зараз, ну, яка екологія, як воно і бабахи, і все. Ну, тим паче, ну, мої рідні вважали за потрібне носити віночки, корзинки, тому і я носила і буду надалі носити. Помімо того, у нас завжди там зростають, я понасаджувала, сестра моя понасаджувала дуже багато квіточок, які там троянди, хризантеми, там нарциси, там у нас, у наших батьків, у наших там бабуся, тіточки похоронені, у нас там все це є, але просто, ну, я кажу, як у нас це заведено, а у кожному регіоні по-другому. Деякі мені писали, що там ставлять тільки свічечки, запалюють, ходять там до церкви. Ну, друзі, у нас в нашому регіоні не дуже ходять до церкви люди. Це, ну, це трохи не той, ну, трохи у нас якось по-другому, друзі. Ну, у нас трохи по-другому. Там так, у нас так, а там отак, а там отак. Ну, в кожних регіонах це ну, своє, як там закладено, як заложено, там, ну, дійсно. Ще, друзі, тут я огірочок посіяла. І, до речі, я поставила на прокльов ще у середу ввечері. Але ще більша половина ще навіть не проклюнулись, бо дуже холодно. Навіть я ось вже на сонці поклала цей пакет із насіннячком, щоб прокльовувався, бо, ну, дійсно дуже холодно, воно дуже довго прокльовується. Навірно, половину я висіяла, половина ще залишилась. І оце я спочатку, ну, я покажу, от як я Земля це в мене у мішку. Це я чистила курник. У мене більша половина того, <clears throat> із чого я почистила курничок. Там опілки, стружка, сіно, солома, курячий послід. <clears throat> Потім десь сантиметрів 10 обична земля з города насипала зверху, а потім десь сантиметрів 5 зверху я ще насипала покупну землю, в АТБ я купувала. Саме найдешевше, сама класна. Туди я й помідори висівала насіннячка, мені подобається, вже декілька років так беру. І оце я залила добряче. Потім пальцем отак десь на одну фалангу, отак на одну фалангу, друзі, пальцем отак от протикувала дві дірочки, так в земельки, дві ямочки, і туди по дві насінинки. І понакривала пляшечками, бо дуже холодно, дійсно холодно, особливо вночі. І ось коло кожного я ставлю таку мітку, от, з номерком 2. Це і в мене там в зошиті написано, який це сорт, чи який це гібрид. Бо я в цьому році і сорти, там декілька сортів посіяла, бо хочеться спробувати. В принципі, мені саме найбільше подобаються це мої ті огірки, з яких я дійсно збираю багато врожаїв. Це фірма Велес, іменно партенокарпічні гібриди, ті, що по 10 насінинок із чорною смужечкою зверху. Це моя основна посадка. А ці всі це так в мене більше на пробу. І ось у мене, погляньте, отут, отут, воно я понасівала. О, вітром здуло, я вже прибрала. Це в мене ось кабаки я посіяла отаково. Колесо тут. Колись було колесо, тепер оце в мене така грядочка для кабаків. Вже другий рік оце я тут садю їх, сію. І вони ото розкидають свої плеті. І то будуть. Так, воно ще я ямочки поробила попід вишнею. Там не буде великого затінення, бо там листячко, воно немає, там гола деревинка, бачите, такого. І там ще я 4 кущика посадю, посію верніше. Там я, скоріше за все, буду сіяти чисті пруди, бо вони не бояться затінення. А більш на сонці буду вже висівати, ну там мене я показувала, кому цікаво, подивіться. <coughs> Так, і тут в скатах я ще заздалегідь ось посіяла в двох скатах. Тут два огірочка воно зійшло. І, в принципі, і там один спочатку, а потім воно рядишком і ще один зійшов. Ось, бачите. На ніч я ось теж відрами такими зачиняла. Це тільки-тільки от недавно я розчинила, зняла відеречка, бо, друзі, бо дуже-дуже холодно. І, до речі, Оце помідори і баклажани з перцями я ще позавчора добре позаливала, і вони ще досі мокрі. А то я так через... Ні, кожен день, мабуть, поливала, поливала, бо було дуже-дуже жарко. Так, і тут, друзі, я ось понасівала огірочків, ті, що іменно попрокльовувались. І отаку пляшечками позачиняла, коло кожної пляшечки ось теж в мене ось бірочки. Отакі о, під номерками. І сьогодні теж, друзі, я ось, бачите, вже так земля тут повисихала від вітру. Це, скоріш за все, від вітру. Я візьму шлангу та добре позаливаю і буду сьогодні ще досівати ті насіннячка огірочків, які попрокльовувались. А там в мене кабаки, кабачки, верніше, кабачки Іскандер. Оце на ранній врожай по дві насіниночки посходило. А це я ось в неділю під пляшечки теж по дві насіниночки я сіяла. І то оце в мене буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якраз оце пачечка, що я купувала, Іскандер, він весь і зійшов. То отак. Так, просите мене постійно показувати часник після морозів, після таких холодів. Друзі, зелений, все добре, все добре. Виноград. Все добре, бо бачила там відео, мені присилали, все добре. А ні, ось, друзі, ось погляньте, ось примерз. Ось примерз. Я й не бачила, погляньте, друзі. Ось, ось примерз. Все-таки був мороз. Ось, погляньте. Ну, якось він, бачите, тут вроді добре. Ось. А тут ось якось воно такою полосою цікавою пішло, а тут попримерзав. Не знаю, не буду трогати, не буду нічого обрізати. Хай воно як буде, поки отаково. І якраз ось Ред Чіф дуже добре квітне. Так, і ось вже попримерзана, видно, примерша. Примерші ось. Ой, господі, хоч би зав'язалось. Я так люблю цей сорт яблучок, саме мій найулюбленіший. І от декілька бубочок, бачите, поперемерзало. І ці чи зав'яжуть тепер плоди, хто його знає, друзі. Ну, бачите, вроді і не було таких прям великих морозів, а все одно шкоди трохи оця холодіна поробила. Вроді кажуть, іще і в травні будуть якісь там заморозки, приморозки. Ну, подивимося. Так, а це в мене Надія виноград. Зовсім не померз, все добре, чистенький. Це в мене ось виноград, теж все добре, не померзло нічого. Точно якось якоюсь полосою воно пішло.
Отут на сонечку під навісом поклала ще, ось у мене скільки огірочків на прокльов стоїть. Ну, хай на сонечку отут і стоїть. Все одно воно не дуже жарко. Тут в мене розмерзається. Учора, друзі, порізала, займалася, не зробила відео, вибачайте, 10 курей порізала, бо ну, треба їх прибирати. Та оце розмерзається лапки, головки, тут крила, оці, не крила, а оце кінчики. В общем, оце буду собакам варити кашу пшеничну. І, друзі, ось намочила пір'я. Це таке, що можна для подушки. Я сюди добряче так додала цього порошку гали. І промила їх, і заново ще оце, і на ніч замочила. Зараз промию добряче, покладу в стару тюль, вистираю добряче від порошку і поставлю на висушку. Ну, подушки хочу, друзі, подушечку хочу зробити. Бо, знаєте, я така дуже умна жінка, старенькі подушки пір'яні повикидала, попалила, понакупляла оцих модних крутих подушок, а вони місяць-два, півроку, і вони збиваються, їх попросту викидаєш. А пір'яні, в мене 4 подушечки залишилося, я їх дуже-дуже храню, бо то дійсно подушки, вони на мільйон років. То отак. Так, ну і тут ось черешенька, друзі, черешенька.